Виїхав на поле, яке потрібно задискувати. І тут поки перший раз настроїш, що як в космос будь відправляєш. Так, ну перше, коробку переводимо в другий режим, I V T. Далі мост принуділовку, обов'язково A M S. Далі розкладаємо не в ту сторону, розкладаємо диски. Так, диски розклав, далі потрібно глибину виставити. Ось, бачите, ззаді шкала. Ось там на шкалі зараз. Тройка. Далі розблокуємо навіску, опускаємо задану точку, заповнити, це вже нічого не потрібно на сьогоднішній день. Коробку збиваємо. Поле вибрали. Так, установка маршрута. Ставимо новий маршрут. А, Б. Окей. Точку А задаємо. Так, автотрек поки що не потрібно. Давайте включимо. Ага, треба вибрати маршрут. Так, все. Газку додаємо. A M S включаємо, опускаємо вниз. Газ пол. Точку Б. І автопілот. Все. І тепер не газку, а скорості побільше. І пішов. Правда, тут такий підйомчик, треба подивитися, може це багато. І ззаді така картина. Ну, коротше, що в космосі правда. І це при тому, що я вже там вибрав настройки навігації, тут A M S вже завчив.